День без телефону. Одного ранку Артем прокинувся не від співу пташок, а від тихого дзинь. І хлопчик, навіть не вставши з ліжка, почав гортати стрічку. Артемчику, сьогодні в мене важлива співбесіда. Хвилююся трохи. Угу, пробурмотів він, не відриваючи очей від екрана. Допоможеш мені з ремонтом? Потім, відповів Артем, навіть не глянувши. А наймолодша Соня прибігла з кольоровим малюнком. Подивись, Артема, це ми на качелях. Пізніше, махнув рукою брат. Соня засмучено опустила очі і пішла геть. У школі Артем сидів за партою, занурений у телефон. Ходімо в футбол! Кликав Максим. Або в парк, додала Оля. Не можу, треба ще 100 лайків. Ввечері прийшов дідусь Микола. Онучку, я хотів би розповісти, як познайомився з твоєю бабусею. Дідусю, це не цікаво. Дідусь сумно всміхнувся і тихо пішов. Пізно ввечері він лежав на ліжку, гортаючи відео. Раптом за вікном побачив дивний старовинний будинок, якого ніколи раніше не було. Двері самі відчинилися, і Артем, тремтячи від цікавості, ступив усередину. Ласкаво просимо, Артеме. Я пан Спомин, хранитель забутих розмов. Звідки ви знаєте моє ім'я? Ох, я знаю всіх, хто перестав слухати. Ходімо, покажу тобі твою колекцію. Перед Артемом стояли прозорі кулі, в яких рухалися картини, мов живі спогади. В одній кульці мама за сніданком, що хвилюється перед співбесідою, а поруч він сам, байдужий, з телефоном у руках. Ой, я цього навіть не пам'ятаю. У наступній залі кульки показували моменти з друзями. Максим радів перемозі в Олімпіаді. Оля розповідала про свій страх перед контрольною, просячи підтримки в хлопця. Але Артем у кожній кульці сидів осторонь, занурений у телефон. Кулі тьмяніли і гасли одна за одною. А вони хотіли поділитися з тобою радістю. Але розмови без слухача вмирають.
Найбільша зала присвячена дідусю. У золотавих кульках світилися моменти. Дідусь розповідає про те, як зустрів бабусю, знайомить з родинним деревом. Дідусь навчає грати у шахи. Твій дідусь хотів передати тобі мудрість поколінь, але ти вибрав лайки замість спогадів. Я все зіпсував. А можна це якось виправити? Можна. Один день без телефону, без екранів, без відео, без лайків. Один день, коли ти справді слухаєш тих, хто любить тебе. Наступного ранку телефон лежав на тумбочці, але Артем не взяв його. Він пішов на кухню і сів поруч із мамою. Розкажи, як пройшла твоя співбесіда. Мама усміхнулася, і вперше за довгий час її очі сяяли радістю. Коли прийшов дідусь, Артем першим заговорив. Дідусю, а як ви зустріли бабусю? І дідусь довго розповідав з теплом, а хлопчик слухав кожне слово, мов скарб. Соня принесла новий малюнок. Ти чудова художниця. Дівчинка розквітла від радості. Увага! Це найбільший подарунок, який ми можемо дати тим, кого любимо. Справжні розмови – це наші найцінніші спогади. Відклади телефон. Не втрачай справжні цінні моменти життя. 70 мультиків, 54 тисячі глядачів, 5 мільйонів переглядів. Вікторини, англійська мова, музика. Дітям, батькам, вчителям, вихователям. Дивись, слухай, поширюй українське. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.